Господь мій пастир, я не матиму недостатку. На зелених лугах Він дозволяє мені відпочивати. Біля тихих вод піклується про мене, мою душу Він підкріпляє, провадить мене стежками правди заради свого імені. Коли б я пішов навіть долиною смертної тіні. Не боятимусь лиха, бо ти зі мною, твій жезл і твій позох втішатимуть мене. Ти накриваєш переді мною стіл перед очима моїх ворогів. Ти намастив мою голову єлеєм, до краю наповнюєш чашу мою. Отже добро й милосердя будуть супроводжувати мене в усі дні. Моєго життя. Я перебуватиму в Господньому домі протягом багатьох днів.